Говорити в першу чергу не стільки про нього як а, особистість, не про його творчість, а про те, як звучить Шевченко крізь покоління, як він видозмінюється, як він, тим не менше, проривається через будь-які накладені на нього шаблони і е, стає нам тим рідним, до кого ми звертаємося е, в будь-який момент. Тому ось це звучання, тому позивний. Ми так знаємо в нашому побуті цей термін позивний, бо це військовий термін. Це термін, який використовують військові. Власне, для чого потрібен позивний? Щоб швидко, кодово передати в умовах стисненого зв'язку, поганого зв'язку, хто ти є. А хто ти є, це значить твоя суть, твоє найяскравіше, найвиразніше і те, що точно буде зрозуміло, що це про тебе. І ось цей позивний «Кобзар» – це, напевно, про всіх нас в цілому, про Україну, про кожне із наших поколінь, не ділячись по, по віку, це просто про нас. І ця виставка поділена на чотири розділи. Кожен із періодів, як він проявлявся. Ось цей перший розділ – це Тарасова ніч, і про те, що тут викладено, я з великим задоволенням передам слово Катерині, яка цей проект викохала, яка його народила, цю ідею, проживаючи його багато і багато разів, багато років, бо це не є проект одного року, і зрештою, яка підбирала під все це візуальний ряд експонатів, які можуть найякісніше про це розказати. Катя.
Дякую, Настя. Насправді так, от цей проект у нас зародився, здається, вже в такому далекому минулому, ще не те, що до широкомасштабного вторгнення, навіть ще до епідемії <clears throat> коронавірусу. І тоді хотілося насправді нам створити виставку, яка б розповідала про Шевченка на Майдані, зберегти отой дух і те сприйняття Шевченка і показати вже людям. На жаль, дуже багато людей. Пройшло кілька років, і вже от події Майдану стали таким далеким минулим. І ми хотіли нагадати, коли ми почали працювати над цим проєктом, виникло питання, власне, а чому раптом от Шевченко став таким актуальним, а як, як взагалі формувався оцей його образ і сприйняття у протестних рухах України, як він пов'язаний? І справді ми хотіли розповісти не стільки і не тільки про Шевченка, а про тих людей, життя, долі яких були пов'язані з Шевченком так чи інакше. Більше того, пов'язані певною мірою наші ключові герої нашої виставки, вони теж певною мірою пов'язані, чи вони були особисто знайомі, чи вони були знайомі віддалено, але тим не менше всіх їх об'єднував Шевченка. Е, я не хочу, звісно.
Я, колеги, перепрошую, щоб пані Катерину було краще чути. Ми її трошечки підсилимо голос, то я можу кричати на всій аудиторії.
Да, бо поки ми готували, трошечки застудилися, тому прошу вибачення, якщо буду хрипіти.
Власне, от цей зал перший, він присвячений тому, як Шевченко входив в такий в український простір, як формувалося сприйняття його саме українцям і як цей образ був сприйнятий російською на той час імператорською владою, і які відбувалися події, пов'язані з, з тим, як українці хотіли вшанувати свого поета, і як влада забороняла, тому що розуміла всю небезпеку. Власне, головна постать нашої, нашого цього розділу – це Михайло Гаврилко. Це скульптор. Чому ми його обрали? Насправді, тому що це така людина, через яку, розповідаючи про яку, дуже легко розповісти про всю епоху тих, тих визвольних змагань, того формування Шевченкінена, власне, української. Гаврилко був уродженцем Полтавщини, але, власне, сталося так, що у його житті, що він, навчаючись спочатку в Петербурзі, а потім вже у Кракові, став більше представником такої західноукраїнської інтелігенції. Він брав участь у пам'ятниках на спорудження Тараса Шевченка у Києві. Причому цікаво, що ось це його перший проєкт, хоча перший конкурс не мав переможця, перший проєкт його не був схвалений взагалі, хоча, на думку багатьох, потім вже він вважався найсильнішим. Були всі ідеї, які хвилювали Гаврилка, бо Шевченко для нього справді був важливою історичною постаттю. І він насправді більшість свого життя присвятив саме того, щоб увічнити пам'ять Шевченка в українському просторі. На жаль, не вдалося йому це зробити в Києві. Тут представлені і документи, пов'язані з цими конкурсами, які відбувалися, пов'язані документи з маніфестаціями на рік сторіччя з дня народження Шевченка. Теж дуже цікаві документи. Ну, на жаль, пролистати ви їх не можете, але насправді от те протистояння, яке відбувалося навколо Шевченка між українцями і між імператорською владою, ті от, шаблони, ті стереотипи, які влада використовувала проти тих, хто хотів вшанувати Шевченка, вони дуже подібні до путінської риторики. І це просто дивовижне таке відчуття, от, дежавю, що нічого не змінюється у сприйнятті відношення Росії до українців. Ну і, власне, шлях Михайла Гаврилка насправді був е, доволі непростим, цікавим. Е, він долучився і до формування е, легіону українських січових стрільців, і сам був стрільцем, власне. Е, він долучився до просвітницької роботи у таборах для військовополонених українців, які е, воювали в російській армії, потрапляли вже у полон е, австро-угорської, німецької армії.
Е, цікаво, що теж, от, працюючи в таборі і будучи членом Союзу визволення України, е, він познайомився з Федором Шевченком, який був внучатим племінником е, Тараса Шевченка. Тобто це ж теж такі зв'язки, такі от шляхи і перетини, які теж цікаво та простежити і показати. Ну, на жаль, доля Гаврилка склалася трагічно. Відомо, що потім він, вже коли відбулася Українська революція, він воював у складі Сіро-жупанної дивізії, потім був одним з ватажків повстанського руху. І, власне, як він помер, достеменно невідомо, бо є різні версії. Одні кажуть, що його спалили у топці більшовики, інші кажуть, що він помер від тифу. Насправді, на жаль, поки. Але от чому Гаврилка, чому от ми вирішили його обрати як таку символічну постать для цього залу? Тому що ми вважаємо, що ці проекти, які він хотів реалізувати, не реалізував, це такий певний символ тієї нереалізованої самостійної України, за яку боролися під час визвольних змагань дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятсот двадцять першого років. Це така коротка інформація, що представлено в цьому залі. А зараз запрошую, і моя колега трошечки розкаже так загально про наступний зал. Як совєти формували власний образ Тараса Шевченка, розуміючи, що його не вдасться та викоренити з пам'яті українців, вони вирішили обольшевичити Шевченка. І тут ми можемо побачити от різні роботи. З одного боку, це роботи митців, які, маючи, до речі, освіту свого часу в Академії, Імператорській академії наук, ту, яку закінчив Шевченка, потім хто щиро, хто, ну, можливо, пристосовуючись, от теж долучилися до творення цієї радянської шевченкініани. А, але от тут насправді і такий агітаційний, агітаційна порцеляна доволі показова, е, твори теж різ, різних митців двадцятих-тридцятих років. Зокрема, перша робота Василя Касьяна, портрет Шевченка, яку він створив, до речі, ще перебуваючи, навчаючись у Кракові. Але в той рік він, до речі, теж він воював у Першій світовій на стороні Австро-Угорщині, але у цьому двадцять третьому році, коли він створив цей портрет, він подав заявку на отримання совєтського громадянства. І потім ми справді знаємо, і далі побачимо, наскільки він став таким от, ну, справді радянським ідейним художником, ідейним митцем. А власне, що відбувалося з Українцями, тими, хто хотів зберегти оцю пам'ять про історичне минуле. Показова така постать – це Осип Курилас. Це теж така одна з центральних фігур цієї нашої виставки. Я думаю, що більшість теж знають історію Осипа Куриласа. Художник, теж він був у лавах українських січових стрільців, багато малював їх. І, власне, вся картина, яку він створив у дев'ятсот вісімнадцятому році Шевченка, «Дивлюся, аж світає», на ній теж було зображено, були зображені тоді січові стрільці. От ви можете підійти ближче, і є репродукція цієї картини. А що з нею сталося? О, після того, як у тридцять дев'ятому році Західна Україна була окупована совєтами, е, Курилас для того, щоб зберегти цей твір, а він знав, що ніхто не буде схвалювати зображених січових стрільців на, на його роботі, і він просто їх замалював. Але, тим не менше, ви можете побачити, що один, от постать одного, вона помітна. Тобто це теж такий певний символ, як українці, да, можливо, вони не завжди чинили такий опір у відкриту, але вони зберігали оту частину пам'яті, національної історичної пам'яті, от як це може символізувати оця робота Осипа Куриласа. Прошу далі. Тут, коли ви захочете повернутися, може детальніше оглянути виставку, продемонструємо фільм тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, був створений. Це перший такий, як то кажуть зараз, байопік біографічний про Тараса Шевченка. Його створив режисер був Петро Чардинін. Але що цікаво, що консультантом цього фільму був Сергій Єфремов, та, відомий, і, а художником Василь Кричевський. І, власне, цей фільм був створений ще в той період, як відбувалася така, як то кажуть, лагідна українізація, доволі цікава така цензорська ремарка щодо цього фільму, що він не позбавлений націоналістичного сентиментального духу, але тим не менше його пропустили у той час до прокату в кіно. Ну, але це було такий період недовго, ми знаємо, що відбулося вже у тридцятих роках з тим самим Сергієм Єфремовим, з багатьма іншими представниками української інтелігенції. І, власне, цей такий розділ, він присвячений і тим українцям, які жили ще в Радянському Союзі, починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, коли опинилася Україна під окупацією, і частина це Шевченкіана ОУН УПА. До речі, теж такий цікавий портрет, ви бачите, написаний ручкою. Його, е, зараз, Його автор Микола Сороколіт, це автор, до речі, пісні відомої «Лента за лентою». Цікаво, що цю пісню виконували, до речі, багато протестувальників вже часів Януковича. Була навіть така акція, яка називалася «Лента за лентою». І дуже популярна ця пісня зараз серед українських захисників. Прошу далі. Тут ми з вами вже дісталися до другої половини ХХ століття, фактично смерть Сталіна, шістдесятницький рух. На цей час вже в радянському мистецтві, літературознавстві, журналістиці вже склалися такі от штампи стосовно Шевченка і такі ритуали навколо пам'ятника Шевченка, навколо визначних дат, які просто позбавляли Шевченка голосу. Та от люди, які коли стикаються з штампами, вони не сприймають їх, вони не чули Шевченка. І ось, розуміючи всю цю небезпеку і прагнучи, власне, якось розбудити українство іншого Шевченка, свого Шевченка, вирішила творити молода інтелігенція українська, яку потім ми знаємо як шістдесятників, як учасників руху опору. І, власне, ключова історія цього розділу – це, звісно, оцей вітраж Шевченко мати, який був створений Горською, Севру, Заливахою. Тут ви бачите різні ескізи. Я дуже дякую, у мене була ідея для виставки зробити таку анімацію з вітражем, щоб, да, ви знаєте, що він був створений, але напередодні його відкриття керівництво університету Шевченка, де він мав бути розміщений, наказало його зняти як ідейно ворожий. Що там тільки не, не знаходили, що він схожий на ікони, і що Шевченко не такий, і що там за жінка, яка символізує Україну. Е, і ви можете прочитати, насправді, теж тут представлені документи. З одного боку, це рішення спілки художників, е, яке потім видали Опанасу Заливасі, коли він вже, це дев'яності роки, коли вже були засекречені документи. І тут доволі цікава така характеристика. І можете пролистати пояснення, як шістдесятники намагалися пояснити зміст, сутність свого твору, і головне, вони використовували ті штампи, які, які використали чиновники проти їх твору. Та й вони їх, власне, розклали так по поличках. Ну, доволі цікаві документи. То зразки е, самвидаву шістдесятників. Але е, насправді, от, як у попередніх залах, ми хотіли брати якусь ключову постать, цікаву, яка б теж відбивала певною мірою от дух і сенс цього періоду. І для нас це став, це людина, яка не був шістдесятником, це Олекса Гірник.
Людина, яка теж, яка народилась теж в Західній Україні, свого часу він достеменно невідомо, але, в принципі, є такі версії, що він був членом ОУН ще в тридцяті роки, за що був заарештований поляками. Потім, коли прийшла радянська влада, він знов таки за те, що був членом ОУН, був заарештований радянською владою, провів вісім років у таборах. І, власне, коли повернувся, він мешкав у Калуші. І от, власне, він, вже коли почалися сімдесяті роки, оці арешти, переслідування шістдесятників, насправді його це дуже гнітило. Він був людиною, дійсно, яка переживала і цю тотальну русифікацію, і ці переслідування, які він сам знав, та, що таке бути репресованим. І е, він вирішив якось звернути увагу і українців, і всього світу, і вибрав для цього, насправді, найжахливіший е, спосіб, вирішив спалити себе е, біля пам'ятника е, в Каневі, біля могили Тараса Шевченка. Дату він теж обрав не випадково. Це була сімдесята річниця від дня проголошення української незалежності Української Республіки У Ен Ер двадцять другого січня сімдесят восьмого року. Причому теж він, ця ідея не була спонтанною. Рідні вже згадували, що, очевидно, він почав писати оці листівки, які розкидав потім біля могили за два роки до смерті. Тобто людина готувалася до цього, це, ну, насправді вражає. І от фактично всі ці його листівки, вони насичені цитатами Шевченка. Він каже, що мій вчинок – це виконання волі Шевченка. Я хочу, щоб світ про це дізнався, про те, що відбувається з Україною, українцями. Ну, але, на жаль, Ка Де Бе зробила все можливе для того, щоб дізналися про Олексу Гірника тільки вже після здобуття незалежності. Ви бачите тут його награди, які він отримав, на жаль, посмертно. Прошу до наступного залу. Тепер нарешті передаю слово все ж таки колезі.
Панове, а наостанок, а, та, там він, він, він є, він є, я зараз це прокоментую. А наостанок знову слово підхоплю я, і це наш четвертий розділ «Борітеся, поборете». Це, як і в кожному розділі, як ви помітили, ми виокремлювали ключову особистість, через яку, власне, ми переосмислювали або розповідали історію про Шевченка, про його пам'ятання, про його проживання. І особа, особистість цього залу – це Олександр Капінос. Але враховуючи, скільки вже було сказано, я навіть, чесно кажучи, не знаю, що можна було би ще додати. Я прошу звернути увагу на його персональні речі, тому що до тієї чуттєвої особистісної історії, оголошеної на відкритті в холі, насправді все, що можна додати, це лише тільки подивитися на ці речі і відчути людину, якою він був, Олександра, і подивитися в ці, в ці очі, оскільки вони промовисті, вони дуже промовисті і вони багато про що говорять. Окрім цього, цієї частини, яка розповідає про Майдан, про що я вже згадувала і на початках, де найяскравіше проявився в різних образах, можливо, таких контроверсійних образах, як ось на тому банері Барбакану, де Шевченко відображений в стилі Елвіса Преслі, і, можливо, не всім то було би до душі його бачити саме в такому образі, але це теж про переосмислення, про сприйняття, ідентифікацію його близькості до себе, до тих художників і відображення, власне, що це є. Окремо в вітринці, потім я вас прошу обов'язково передивитися ось ці замальовки, які були графіті в Києві на вулиці Грушевського, знову-таки з іншими образами і Грушевського, ой, я перепрошую, і Шевченка, і Лесі Українки, власне, тих людей і тих творців, митців, які заклалися в нашу основу. Обов'язково зверну вашу увагу на два відеоролики, які в цій зоні представлені. Один часів Майдану, де голос і образ Майдану Сергій Нігоян читає вірші Шевченка, і їх неможливо з того часу не пам'ятати і собі не воскресати в голові цієї картинки. І інший образ, який нещодавний, але який пробирає до мурашок і викликає сльози, та відео з Балаклеї нашого військового, який, здираючи москальський той банер, зрештою, знаходить Шевченка з його ключовими словами «борітеся, поборете». Це як квінтесенція всієї нашої виставки і заклик на те, що нам не можна складати руки, попри те, як би нам було, не було би складно. Тут е, ще один комплекс, який посилює це відео. Ми зумисно робили неголосно, насправді, кожен із цих е, два відео, оскільки, щоб вони між собою не конфліктували. Ви можете трошки ближче підійти, і ви це почуєте, е, кожен із е, цих віршів. І е, для мене болісно і е, до цих, до цього знатного відео наших військових звертати вашу увагу в тому числі на предмети, які знаходять знизу, ось ці брили, які привезені з Бучі зі слідами танкових шин, які по них проїхалися, руйнуючи, власне, наше, наше життя В часі повномасштабної е, війни, повномасштабної фази, але війни, яка почалася набагато раніше і по великому рахунку триває не ті десять років, а всі сто років. Але зрештою, на завершенні цієї всієї виставки і цього персонального е, залу я би хотіла передати слово художнику, роботу якого ми е, обрали як підсумковим акцентом. Вона зумисно знаходиться на відведеному окремішньому місці, бо для нас вона теж є важливою квінтесенцією і думкою. Пане Ростиславе Ружецький, я прошу вас презентувати вашу роботу.
Дякую. Так, всім дуже дякую, що і, і музеям обом, і вам, що знайшли час. І я тут опинився, і, очевидно, не випадково. Я розумію, що постать Шевченка в принципі не є випадковою. Все, що з ним зв'язано, має якийсь смисл. Часом він є доречним, часом недоречним, але це завжди якась такий конструктив, який, за який ми можемо взятися, і ми ніколи не прогадаємо, мовою вже сучасно. Моя історія також ніби випадковість. Вже сьогодні згаданий покійний Сергій Проскурня готував фільм до двохсотліття Шевченка. Вже Майдан почався. І в січні місяці він спитався, каже: Ростик, я збираю різних Шевченків в фільмі, в контексті фільму, вони будуть там працювати, як образи, чи в тебе є Шевченко? Я кажу, в мене є давніша робота, а питаю, а можу я зробити щось нове? В мене є час. Він каже, так, в тебе є час до двадцятого лютого. Я почав робити, задум був зовсім інший. Довго мучився, мучився, і десь якраз числа вісімнадцятого, просто на цій плащаниці, на цьому я зрозумів, що, що я бачу. І я її завершив двадцятого лютого, то, що я побачив. Е, що цікаво, коли освітлення міняєш, то міняється його вираз обличчя. За рахунок рельєфу, ну ви розумієте, і такого сфумато пропису він змінюється. Та вона називається «Сон». Тут є порядковий номер його, і коли він написав «Сон» і в, і в засланні. Тобто я розумію, що це мені, очевидно, снилося, але воно проявилося вже на фоні всього, що ми бачили, відчували, весь всієї цієї драми. От він, і в мене є потім вже цей образ покрову, що Шевченко це все, це все оберігає, він тримає цей каркас нас всіх, і живих, і мертвих. То оцей образ, він є надважливий.
Яким чином це вдається в історії людства, нам складно прояснити, але таких пасіонарних особистостей трохи є. І, власне, Тарас Григорович, очевидно, він ніколи не сподівався такого, але цей масштаб стався, і, і зараз ми відкриваємо його в тому аспекті, про який ми мріяли. Цей радянський заєложений і до оскоми вибився з нашого вже дискурсу, ми вже цього не чуємо і не бачимо, і наші діти пробують, дають йому коктейль Молотова в руку, вдівають йому каску, говорять з ним, трансформують, і він не дається, він допускає до себе. Так що читаємо, вивчаємо і не боїмося. Дякую.